Make sense це в 22-му році було б розвивати, тримати досі, можливо, досі фінансувати, якби ми справді думали про нашу там інформаційну політику, елементи там української пропаганди, донесення інформації і так далі. Натомість ж просто всі граються в контент, який їм захочеться, причому контент абсолютно низькопрофільний, низькопрофільна журналістика, новинні матеріали. Я вже мовчу про те, що нема, по суті, можливості доносити свою думку через ці засоби масової інформації. Там говорять виключно ті, хто вигідний Офісу президента України і так далі. В цьому контексті я не вважаю за доцільне нам фінансувати з державного бюджету, за кошти платників податків, фінансувати оцю от радість під назвою «Єдиний марафон». Ну, він наскільки себе дискредитував, ну от, я ж кажу, це дуже часто влада потрапляє в просак, коли думає, що виборець і громадянин України, людина, от він самий тупий в світі. Ну, це не так, якби їм це не хотілося. Тому що люди бачать, подивіться на довіру марафону. От, ну, не дарма її немає. Тому що те, чим марафон займався 3 роки, це шлак. От просто тупо інформаційний шлак. І слава Богу, що є люди, я свято хочу вірити, що таких більшість, які знаходять нормальний контент, в тому числі зараз наш ефір дивляться, і не дивляться ось це лайно. Тільки проблема в тому, що, на жаль, за це лайно, от, наприклад, ми з вами не дивимося марафон, та? Але, на жаль, за наші податки, в тому числі, він утримується, і це показують лайно людям. Це велика проблема, але тут наша центральна виконавча влада, вище військово-політичне керівництво, в першу чергу політичний президент Зеленський, Офіс президента України, вони як, знаєте, такі, ну, непобідімі. Ну, от я не знаю, зі скількох сторін уже всі висловлювалися про марафон. Ну, от зрозуміла позиція суспільства, населення до марафону. Його вже на рівні, ну, ненависті. Ні, все, ну, ні, ну, от все одно будемо по копієчці улюбленим журналістам платити, щоб там розповідали, які ми хороші. Ну, то це про демократію, це про те, що вони намагаються втирати, про те, які вони класні, сучасні європейські лідери, зробити собі ручне ЗМІ за держбюджет і сміятися з усіх. Ні, це точно не про демократію.